Відбувся перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, а ви не потрапили до списку. Чи маєте ви право писати заяву на отримання цих коштів? Так, маєте. Доброго дня, дорогі глядачі, це Народні відповіді. Тож, одне також з дуже поширених питань: хто має право писати заяву на перерахунок з працюючих пенсіонерів для того, щоб отримувати більше у зв'язку з тим, що додавалось стажу і, можливо, збільшився коефіцієнт зарплати? Дивіться, все дуже просто. першого березня відбувається автоматичний перерахунок у всім, у кого пройшло два роки з моменту виходу на пенсію або з моменту попереднього перерахунку. Но є випадки, коли, наприклад, людина пішла на пенсію не в березні, а там в квітні, травні, червні, липні, да? І два роки в неї відбувається пізніше. І на перше березня її ніхто не перерахує, бо ще два роки нема. Но можна ждати до наступного першого березня, і буде автоматичний перерахунок, но з першого березня, а не з липня. Тобто за ці місяці ніхто не доплатить. А можна, якщо, наприклад, ви пішли на пенсію в липні, і в цьому липні у вас вже пройшло два роки, то в серпні піти написати заяву на перерахунок, і пенсійний фонд перерахує вам з цим додатковим стажем. Або, наприклад, як в мене було з підписниками, вони пішли на пенсію, сиділи довгий час вдома, а потім і дружина, і чоловік влаштувались на роботу. На м'ясокомбінат вони влаштувалися в серпні місяці. В цьому серпні в них буде два роки. Тобто в вересні вони мають право піти і написати заяву на перерахунок і отримувати збільшену пенсію, а не ждати аж до першого березня наступного року. Тож, ті працюючі пенсіонери, у яких пройшло два роки з моменту виходу на пенсію або з моменту попереднього перерахунку, не менше ніж два роки, да, мають право написати заяву. Якщо у вас в березні перерахунок був, то ніяких два роки відповідно не пройшло. Да? Якщо в березні перерахунку не було, а два роки пройшло, то в будь-яких цих місяців, навіть в грудні, можна піти і написати заяву і отримувати виплату відразу, а не очікувати березня місяця. Тож користуйтесь, пишіть, отримуйте збільшену пенсію, а я буду вам розповідати.